Чому важливо мати респіратор у випадку аварії на атомній станції? Пам'ятаєте кадри з фільму «Чорнобиль»? Там, де люди стояли на мосту смерті і дивилися, як красиво палає атомна станція. А тим часом на них падав радіоактивний пил. На жаль, більшість з них загинуло. Бо що таке радіоактивне зараження? Це мікроскопічні частинки радіоактивного пилу, викинутих з реактора. Настільки радіоактивних, що іноді вдихнути одну таку частинку достатньо, щоб згодом отримати летальний фінал. Саме тому треба обрати якісний респіратор, який не пропустить жодну з них. Я перепробував багато варіантів і знайшов просто шикарний варіант від українського виробника. Ось такий респіратор iMASK, що виготовляє ен ве пе «Стандарт» в місті Дніпро. Найголовніше, що я зацінив, що на відміну від багатьох інших масок, він дуже добре прилягає до обличчя і не залишає жодних щілин ні тут, ні тут, куди б міг пробитися радіоактивний пил. Це клас захисту еф еф пе три, і в ньому використаний матеріал ел еф ел ен, що легко затримує частинки розміром до ста нанометрів. Щоб ви розуміли, це настільки малі частинки, що ви їх не побачите навіть в мікроскоп. Ну і звісно, він обладнаний клапаном видоху, тому дихати в ньому дуже легко. І ще, на відміну від інших масок, на яких написано клас захисту еф еф пе три, цей респіратор є реально сертифікованим. Причому не тільки в Україні, а й в Є С. Щоб ви розуміли, жоден інший український виробник не має європейської сертифікації. Оце є реально професійний захист, бо це підприємство виготовляє засоби захисту більше двадцяти п'яти років, які використовуються в тому числі працівниками Чорнобильської станції. Я взяв таких собі і своїй дівчині. Замовляв в Епіцентрі, залишаю посилання в шапці профілю. До речі, на розетці він теж продається. А, і головне запам'ятайте, що використовувати такий респіратор в випадку радіоактивного зараження можна не більше п'яти годин, після чого його треба замінити, інакше він сам перетвориться на джерело випромінювання.